Зараз я покажу вам чотири бізнес-ідеї, які можна почати вже сьогодні, щоб вийти на стабільний дохід. А також покажу вам приклади до них, щоб ви розуміли, що це не просто якісь казки в інтернеті, і щоб ви мали хоч якусь схему, як це робити. А якщо ми наберемо дві тисячі лайків на цьому відео, то я втілю одну із цих схем у своє життя і зніму про це відео. Тому не лінися та клікай на кнопочку лайк. І ми починаємо з бізнес-ідеї номер один. Короткий та швидкий контент – це просто гігантська можливість для нашого з вами покоління. Такі платформи, як Instagram Reels, YouTube Shorts, TikTok просто розривають усі шаблони. Люди взриваються в них просто з скаженими темпами, але якщо глянути правді в очі, вам потрібно буде доволі довго просувати себе, щоб стати дуже популярним медіакреатором та заробляти хоч якісь кошти на цих платформах. Але не слід розпускати нюні, адже є ще швидший та кращий спосіб заробити на них. Наприклад, починати, як там кажуть американці, починати свою агенцію по перезаливанню контенту на різні платформи. Наша задача полягає в тому, що ми з вами шукаємо блогерів з маленькою середньою кількістю підписників і пропонуємо їм свої послуги, такі як монтаж їхніх відео, лайвстрімів, подкастів в коротенькі відео та перезаливання їх в мережі, про які ми раніше згадали. В мене є друзі-інфлюенсери, і я вам кажу, що абсолютна більшість з них була би рада тому, що якийсь чувак став би заливати для них контент у різні платформи, тим самим підвищуючи їх охоплення та аудиторію. Наприклад, давайте розглянемо TikTok. Візьмемо TikTok такого популярного YouTube-блогера на американському Ютубі, як Хамза. Ось цей аккаунт, тут є доволі хороші перегляди та підписники. А також відео, які викладаються буквально кожен день. Але я вам скажу, що це не він викладає це відео, не він їх монтує і не він їх заливає. Він платить своїй команді за те, щоб вони вибирали моменти, монтували та заливали їх на різні платформи, що приносить йому ще більшу кількість аудиторії, охоплення, а також грошей. За послуги такої агенції ви можете сміло пропонувати від восьмисот до трьох тисяч доларів за ведення та монтаж коротких відео. Але є величезне але у цьому бізнесі. І це саме те, що зараз в цьому бізнесі просто величезна конкуренція. Кожен другий хоче робити на цьому свій бізнес. Навіть мені, медіамолекулі, люди писали та пропонували ці послуги. Отож, як ми хочемо виділитися з цієї товпи, щоб хоч якийсь блогер нас помітив і почав з нами працювати? Я гадаю, що виграшною схемою буде створювати контент раніше, ніж починати пропонувати свою послугу. Отож, ми вибираємо будь-якого інфлюенсера, бажано з американського Ютубу, і починаємо постити його контент в різні соцмережі по типу TikTok. І ціль в цьому створити органічний аккаунт, який буде рости та приносити нашому інфлюенсеру нові перегляди, підписників і все таке. І після цього людина буде набагато лояльніша та буде готова платити хоч якісь кошти нам. Ось давайте уявимо, що ви і є той самий блогер. Вам пише в Директ ось така людина. Привіт, створив тобі TikTok аккаунт, на ньому вже двадцять тисяч підписників, десять мільйонів переглядів, хочу працювати на тебе. Погодьтесь, це набагато краще, аніж...
Привіт, я дуже крутий монтажер, і я вообще мега талантливий. Візьми мене на роботу, пжу, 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 пжу.
Отож, такий метод просто вириває всі шанси на отримання цієї роботи. Отож, я гадаю, що ця бізнес-модель ще актуальна, але краще вже зараз запригувати у цей потяг. Прийшов час другої бізнес-моделі, це у нас дропшипінг. Я гадаю, ви всі про нього чули, коли був його хайп. Це було приблизно півтора-два роки назад. Але в той час, щоб запустити свій дропшипінг, треба було мати хоч якісь кошти на те, щоб запустити первісну рекламу. Але зараз часи змінилися, і в дропшипінгу все трішки змінилося. Тема дропшипінгу стала більш органічною. Де ви ще бачили можливість побудувати шестицифровий бізнес в онлайні без єдиної витрати на рекламу? Отож, шлях, за який ми будемо створювати цей бізнес. Спочатку знаходимо вже трендовий товар в Тіктоці чи в Фейсбуці. Як тільки ми знайшли цей товар, біжимо та замовляємо його з якогось Амазону чи іншого зручного вам онлайн-маркетплейсу, щоб потім створювати з ним уже якийсь контент. Отож, придумувати і створювати якісь ідеї ми з вами не будемо. Просто знаходимо, аналізуємо ті ідеї, які вже зайшли, і перезнімаємо їх на свій лад. Допоки ви робите контент на постійній основі, це лише діло часу, коли ваш продукт залетить і ви отримаєте свої перші замовлення. Отож, це і є один з найшвидших методів запуску Shopify бізнесу. Давайте глянемо на приклади з TikTok. Ось цей аккаунт The Grip Buddy, ми знайшли його. Як ми бачимо, у чувака три мільйони переглядів, він промоутить якийсь тренажер для пальців, щоб тренувати, я так розумію, якийсь хват. І як ми бачимо, це відео реально стріляє. три мільйони переглядів, вісімдесят шість тисяч лайків і триста коментарів. Відео залетіло на чотири мільйони переглядів. Припустимо, на нього клікнули п'ять відсотків користувачів. Це приблизно двісті тисяч людей. І припустимо, що з цих двохсот тисяч лише один процент купив цей товар. дві тисячі замовлень з одного тіктоку. Якщо помножити це на суму цього товару, тобто на п'ятнадцять баксів, ми отримаємо тридцять тисяч баксів. Це нам ще раз показує, настільки довго, наскільки у вас є продукт, який вирішує якусь проблему і привертає увагу людей, настільки довго ви можете генерувати нових замовників та гроші з них. А також ви можете реінвестувати ці кошти вже в рекламу вашого бізнесу, тим самим пришвидшуючи його ріст. Ця стратегія як золотий стандарт для тих, хто хоче створити свій дропшип-магазин. До речі, Shopify не безкоштовний. Він буде вам вартий приблизно тридцять баксів в місяць. Але якщо ви хочете зберегти хоч трішки коштів на цьому, ви можете перейти по одній з реферальних ссылок блогерів, популярних американських, і отримати три місяці Shopify по одному баксу кожен. А тепер двигаємо до третьої бізнес-моделі. До речі, ти знав, що можеш заробляти хороші кошти на Ютубі, не показуючи своє прекрасне личко? Ви бачили цей контент на Ютубі, але ніколи про це не задумувались. Отож, третя бізнес-модель – це побудова Так сказати, безлицевого YouTube каналу. Ми залітаємо на YouTube і вибираємо нішу, в якій ми розбираємося. Це у нас спорт, або мотивація, або бізнес, або ігри, любий контент, який вам подобається і в якому ви компетентні. Потім занурюємося у цю нішу і шукаємо якісь трендові відео, або ж ідеї людей, які вже розірвали і створили свої успішні YouTube канали. Одна річ, яка поєднує усі ці бізнеси, це те, що ви не придумаєте свої унікальні ідеї, а юзаєте вже ті ідеї, які зайшли. І це реально ключ до успіху у будь-якому бізнесі. Після того, як ми знайшли ідею у вашій ніші, ми повинні зробити хороші прев'ю та назву вашого відео. Якщо вам потрібна допомога з назвою, ви можете користуватися таким безкоштовним сервісом, як vidIQ, який показує вам ключові слова, які шукають люди в тій чи іншій ніші, і тим самим даючи вам ідеї до вашої майбутньої назви. Щодо прев'юшок, вони повинні бути максимально прості та легкими до сприйняття, адже все геніальне просте. Тільки мати трішечки містики або загадки, щоб людина захотіла на них клікнути. Що робить більшість таких каналів? Обирають фрагменти та фото з інтернету та накладають свій голос поверх цих відео і розповідають ту чи іншу історію про ту чи іншу тему. Це дозволяє вам знімати просто тонни контенту кожен день, не виходячи з вашого дому. І вам навіть не потрібен дорогий мікро. Ви можете використовувати мікрофон від телефона та диктофон. На перший час вам вдосталь вистачить цього. Отож, давайте глянемо на декілька прикладів. Ось такий канал я знайшов. У них основна тема – багатство та успіх. Отож, ці люди роблять доволі прості відео, знаходять фрагменти з інтернету і розповідають про найбільш впливових та багатших сімей у світі. Якщо ми це загуглимо, знайдемо повністю подробний текст. Потім повертаємося на YouTube і знаходимо короткі уривки із життя цих самих сімей. Прописуємо простий текстик, читаємо його поверх цих відео. І бам, ваше відео готове. І ось так ці хлопці мають результат більш ніж два мільйони переглядів за буквально декілька місяців. Якщо ми розгорнемо їхній канал на такій платформі, як Social Blade, ми зможемо побачити, що вони приблизно заробляють від, від одного і семи до двадцяти семи тисяч доларів в місяць. Що Social Blade показує нижню ланку заробітку. Отже, їхній заробіток сягає приблизно двадцяти-тридцяти тисяч доларів на місяць. Отож, люди просто беруть якісь біроли з інтернету і накладають на верх озвучку якогось невеличкого сценарію своїм голосом. З цього створюють контент. Я показав вам один-два приклади, але на Ютубі просто тисячі тисяч таких ідей та відео. Щоб цей метод запрацював, вам необхідно вибрати нішу, в якій ви реально розбираєтесь і розумієте, що і з чим робиться. А потім трішки зрозуміти алгоритм ютубчику. А вони доволі прості і складаються із двох речей. Перше, щоб люди клікнули на ваше відео. Друге, щоб вони додивилися його до кінця. Це було дуже простою мовою, але воно так і є. Так, ця модель повільніша, але YouTube дає дуже великий спектр можливостей, які уявити складно. Колаборації, бартери, YouTube AdSense, affiliate маркетинг. Тут я думаю, що реально немає стелі у заробітку. Двигаємося до четвертої ідеї. Отож, це Ідея найкраща з-поміж усіх, що були раніше, адже в цій ніші є величезна пробоїна людей, не зайняли її. Як ми сьогодні побачили, TikTok просто геніальна платформа, яка дозволяє безкоштовно просувати ваші пропозиції. Загалом через TikTok просувають онлайн-бізнеси або якісь дропшипінг-магазини. Але чи багато людей ви бачили, які просувають офлайн-бізнес? Ніхто, окрім хлопців за тебе, на думку не приходить. Але усі локальні бізнеси хочуть розвиватися за допомогою цієї платформи. Але у бізнесменів або немає часу, або вони не знають, як правильно просуватися за допомогою цих платформ. Отож, якщо ви закриєте цю діру, ви можете стати просто незамінимою людиною у цій бізнес-моделі. Ось чому я рекомендую почати цю бізнес-модель саме зараз – TikTok маркетинг агенцію. Я проживаю у Києві, і навіть тут, у такому великому місті, майже немає спеціалістів, які повністю спеціалізуються лише на цьому. Отож, уявіть, як загалом обстоїть ситуація в маленьких місцях, але бізнеси і там теж хочуть розвиватися, використовувати цю платформу для росту. Ти можеш бути одним із перших у своєму місті, котрий розпочне агенцію, спеціалізовану саме на цьому. Ти можеш просто змінити долю будь-якого офлайн-бізнесу. Неважливо, це ресторан, магазин морепродуктів, хоррор-квест чи щось інше. Ти можеш приводити контент буквально для кожного типу бізнесу за допомогою TikTok. Адже TikTok – це не просто фігня для малоліток, а зараз в TikTok сидить будь-яка аудиторія, навіть бабусі, які проводять години на цій платформі. Отож, якщо ти зараз стрибнеш в цей потяг, то ти зможеш реально заробляти непогані кошти. Також я рекомендую вам глянути ось це відео. Ну а я закінчую. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна!